On Fire! Українська збірна упевнено стартувала на європейських іграх у Польщі, як завжди приголомшив полтавський танк Олександр Хижняк. Деонтей Уайлдер все ще може провести бій із Енді Руїсом. Є пряма мова Пузатіка. А Катерина Усик інформаційно дестабілізує прихильників ворога в українському Криму. Топовий бій у хевівейті все ще може розгорнутися. Для передісторії WBC замовила претендентський бій між екс-чемпіонами світу Деонтеєм Уайлдером та Енді Руїсом. Проте хлопці не дуже жваво намагалися домовитися і досі про якусь узгодженість не доводиться говорити. Подейкують, усе впирається у фінансові апетити бронзового бомбардувальника. Проте мексоамериканець натякає, що такий бій все ж може пройти.
We're getting it. Make sure you guys tune in. Big things coming up. Wilder, we're coming, man. We're just negotiating right now.
Дуже хочу побачити цей бій, який, якщо не доведе феномен Руїса, то принаймні покаже, чи вартий він того, аби вважати його бійцем рівня топ-5 поточного хевівейту. Ну і просто треба частіше боксувати. Чи ви, б'ючися раз на рік, чекаєте, що пояс Тайсона Ф'юрі сам тобі на голову впаде? Панове, ви в це вірите?
Естественно.
Український боксер надважкої ваги Віктор Вихрист проведе наступний бій в андеркарді поєдинку Спенс Кроуфорд, повідомляє Boxing Scene. Українець проведе бій з вірменином Гургеном Оганесяном. 25-річний Оганесян мав провести бій проти колишнього чемпіона IBF Чарльза Мартіна в андеркарді поєдинку Джервонта Девіс Райан Гарсія. Однак він отримав травму ребра під час тренування. Після поразки Леньє Перо виходити в карді одного з найбільш топових івентів за останні 5 років – це просто поцілунок українця Богом у тім'ячко. Критично необхідно ним скористатися сповна. Вірменин зі зростом у 201 см зручним не буде. Проте Оганесян далеко не страшна загроза. Видатної аматорської кар'єри не мав. По профіках теж тільки починає. Вихрист мусить його проходити, аби впевнено закрити поразку кубинцю. Свій 12-й професійний бій провів український боксер другої середньої ваги Петро Іванов. Наш співвітчизник захищав пояс IBF International проти нідерландця Джино Кантерса, а поєдинок пройшов у місті Росток, Німеччина.
Ah, schöne Kombination jetzt mal von Ivanov. Ein paar auf die Deckung. Thematisiert in den ersten beiden Runden hat Gino Kanters da meistens kann, aber so ein Lucky Punch ist ja trotzdem immer mal möglich. Schlaghand hinterher, das spricht natürlich. Damals zwei Treffer zum Kopf, die durchkamen. Das sind alles schwere Jungs, die ihre Kämpfe normalerweise vorzeitig entscheiden. Ja, die Linke zum Kopf, da Kommt sie durch.
Україна в огні – це назва твору Олександра Довженка, що чітко відображає виступи збірної в перші дні Європейських ігор, які є ліцензійними до Олімпійських ігор. Пробіжимося по результатах нашої команди та детальніше зупинимося на Хижнякові та Захарєєві. Першим виступив Тарас Бондарчук у вазі 57 кілограмів. Наш козак провів непростий бій, проте вирвав стартову перемогу над боснійцем Аланом Рахімічем. На превеликий жаль, Ярослав Харциз програв Хансену Ассену. Втрачаємо на турнірній дистанції одного з лідерів команди. Не підвели дівчата. Далі пройшли усі, хто вже виступав: Анна Охрей, Анастасія Ковальчук, Маріанна Басанець та Тетяна Коп. Аркадій Карцан переміг грузина Артема Йорданяна у своєму стартовому поєдинку. У суботу дебютний бій на турнірі провів чемпіон світу та Європи, срібний призер Олімпійських ігор у Токіо Олександр Хижняк. У вазі 80 кілограмів Сашко зустрівся з грузином Кушиташвілі. Полтавський танк своєму стилю не зраджує. Наш козак від початку буквально перемелював суперника, голову приспустив вниз і пішов рубатися, не бачачи перешкод. У першому раунді грузин ще більш-менш протиставляв щось Олександру, стараючись контрпанчерити, вклинюючись в атаки українця. Проте Хижняк залізо міцне, куди там тому грузину. Приємно вразила функціональна готовність Сашка. Попри збільшення вагової категорії, Хижняк із перших вражень не втратив у динамічності і все ще може тероризувати свого опонента всі 9 відведених на це хвилин. Проте навіть проти цього грузина виникали епізоди, коли українець забував про функцію захисту і пропускав необов'язкові удари. Вийде Хижняк проти розумного другого номера, можливо, ігровика, можуть бути в'єтнамські, даруйте, японські флешбеки. Проте Кушиташвілі не став великою загрозою для українця. У третьому раунді почалися відліки. В підсумку бій взагалі припинили через очевидну перевагу Сашка. Хижняк іде до 1/8 фіналу і битиметься вже скоро. Ходіть у мій телеграм, я там оперативно розповідаю, де та коли відстежувати виступи усієї нашої збірної.
In the blue corner, representing Ukraine, Yuri Zakhariev.
Це було вкрай валідольно. В неділю свій перший бій на турнірі провів наймолодший чемпіон світу в історії України Юрій Захарєєв. Вага 71 кілограм. Жереб звів Юру з поляком, учасником Олімпіади в Токіо Дам'яном Дуркачем. Як виявилося, це вкрай непростий опонент. Перший раунд краще провів саме поляк. Дав агресії і натиску, користувався недбалістю козака, коли той опускав руки. Судді в Польщі, звісно ж, оцінили такий старт від польського боксера. Жвавіше Юрій став виглядати вже в другому раунді, після підказок. Вімкнув хорошу роботу тулубом, став чіткіше ловити суперника на помилках і сам більше накидував.
Бій проходив за рівним сценарієм, проте Юрко виглядав дещо важкувато. Здавалося, що функціонально українець міг бути готовим краще. Третій раунд видався доволі рівним. Дуркач накидував частіше і не відступав від стилю першого номеру, що постійно хвилями атакує противника. Українець був технічнішим та старався викидати рідше, проте точніше. Здавалося, що Захарєєв витратив більше сил на цей бій. І, на щастя, судді це оцінили. Нехай і роздільним рішенням, вивівши українця до стадії 1/8 фіналу Європейських ігор. Наступний бій Юрія – вівторок, 27 червня. Приємно, що до підпалів на Росії причетна лиса дупа, а підпали в тимчасово окупованому Криму час від часу здійснює дружина Олександра Усика Катерина. Крымусики, скоро мы придем. Крым вернется в свою украинскую гавань. А все, кто предал Украину, убегайте. В Крыму кипиш. Я понимаю нежелание большинства крымусиков возвращаться в Украину. Большая часть предателей, которые давали присягу, так легко ушли подлизывать другому диктатору. Я верю в свою страну, и что это просто так не пройдет. Кримусики, а це непогане звернення, якщо Олександр колись захоче претендувати на пост глави Автономної Республіки. Варто брати на озброєння.